Друзі, всім привіт! Сьогодні друга частина полуниці.
Друзі, ще раз всім привіт. Так як сказав і Паша, сьогодні у нас буде друга частина полуниці. Пам'ятаєте, да, ми з вами в горщика вийшло по 4 саджанці в кожному горщику. Так. Земельки трошки втрамбували, трошки підсипали земельки, підписали, щоб ми не перепутали, де яка у нас полуниця посаджена. Садили полуницю, яка у нас була, вона маленька. Якщо хто не бачив, я залишу посилання в коментарі до цього відео. Так, і дивимося. Велика Ненсі. Ми садили 4 кущики, 4 кущики у нас і, скажімо так, виросло. На цих кущиках що ми маємо? Маємо такі ось, я не знаю, чи видно, чи не видно, такі ось полунички. Тут ось є, бачите, ще вона зелененька у нас одненька. Так, це цей кущик. Другий кущик у нас пустив ось таку стрілочку красиву. Так, третій кущик у нас нема нічого чомусь. І четвертий кущик теж у нас нема нічого. Це у нас велика Ненсі. Далі йдемо. Єлізавета, да, у нас. Паша підказує. Садили ми теж 4 кущика. Один кущик у нас чомусь не прижився, на жаль. Не знаю чого, але ну, так сталося. Так, і дивимося, що у нас тут вийшло з полуниці. Полуниця у нас, дивіться, яка. Ось одненька, червоненька, вже друга, третя. Ось ще зверху буде у нас трошечки, так. Цей кущик у нас, ну, я не бачу нічого. Далі цей кущик у нас теж нема нічого, але він пустив таку ось, бачите, теж красиву таку ось стрілочку. Так, далі йдемо у нас полуниця Альбіон. Альбіон у нас теж ми садили 4 кущики. Чомусь теж один кущик, на жаль, не зійшов. Так, що у нас з полуниці? Цей кущик у нас, там он щось таке є в самому низу, але я не знаю, чи буде, чи не буде. Так, цей кущик у нас є одна полуничка, друга така червоненька вже, друга, вон, бачите, така вже розовата, розовенька. Так, ця у нас з цієї сторони теж маленька є, зелененька. Ну і цей кущик у нас теж нема нічого, на жаль. Ну, я, скажімо так, Думаю, що може це просто за того, що це перша висадка її, то може на перший врожай і буде мало полуниці, але як писали в описі, що з кожного кущика можна отримати по 2-3 кілограма. Ну, я не можу сказати, що ну, це правда чи ні. Може 2-3 кілограма, якщо вона росте в відкритому ґрунті, на городі, то може і буде 2-3 кілограма з кожного куща. Так як вона у нас в горщиках, <laughs> дай Боже, щоб було хоча б так, ну, хоч з пів кіло, але домашньої полуниці, що вирощує Паша у нас її, буває так, з охотки попшикає, там чи полиє, оприскає її. Да, Паш? <laughs> Ну от, якщо хтось купляв за нашими рекомендаціями теж полуницю, може не таких сортів, може якихось інших сортів, пишіть, напишіть, будь ласка, в коментарях, що у вас вийшло, що зійшло, що не зійшло, що цвіте, який вже може є врожай в кого на відкритому ґрунті. Буду вдячний вам за коментарі, за лайки та за підписку на наш канал. Так, друзі, це наш був такий коротенький наш звіт за першу частину. Те, що ми і обіцяли розповісти. Да, скільки пройшло часу? Я не пам'ятаю, ми десь, я не знаю, мабуть, вже місяць або трошки більше. Оце ми після висадки полуниці.